Мені сказали прийти написати заяву на расчет. Я просто прийшла узнати, по якому питати, що я. Ну, сказали, що за те, що я займаюся агітацією.
Так. Коли розносили Корнацького.
Ну, вибачте, во-первых, ну, я ж, ми ж працюємо по договору, ми ж не працюємо, я ж не числюсь работником РЕСа.
Так.
Я ж не працюю з восьми до п'яти. В своє время я роз- може...
Так от поэтому вам і кажуть, напишіть, будь ласка, заяву, щоб ви могли.
А якщо я не напишу?
Ми все одно де юре знайдемо підставу, як з вами розторгнути цей договір. Але е, всю вашу, як то кажуть, на власну думку, діяльність, яку ви виконуєте, її треба просто розмежовувати з діяльністю РЕС.
Ні, подождіть, ну я ж не це, я все равно, я ж ось до, до п'ятнадцятого числа і все, я ж у комісії в Д В К. Так що я ж не...
Що?
Ну я просто кажу, що я в комісії в Д В К, я до п'ятнадцятого числа і все, по ідеї. Я потім в комісії не маю права, во-первых, її розносити. От Корнацького.
Та я ж кажу, ви можете в Д В К, де завгодно, все це вот. Но я є команда генерального директора, що будь-який працівник, який працює чи має відносини до нашої енергоснабжаючої організації, він не може одночасно займатися іншим видом діяльності.
Ну по якій причині? От об'ясніть мені, будь ласка.
Будь це ви там розносите агітації, чи ви там, допустим, е, приватним бізнесом займаєтесь і все, і все це вот остальне.
Ну це написано в договорі?
Є? Ні, в договорі так не написано, я вам ще раз пояснюю. Ще раз пояснюю. І на сьогоднішній день этот інцидент вийшов на дуже серйозний рівень, вийшов на рівень губернатора. Що працівник філіала, який я поясняв, пояснював, що це не працівник, це контракт, контракт, але людина, яка отримує в нас зарплату, надає нам послуги, нам зарплату, займається в даному випадку предвиборною кампанією.
Да, я ще, да. Я не- Вообще-то я не займаюся передвиборною кампанією.
Ну,
Не раз, один раз рознесла газети, то це виходить, що я перед предвиборною кампанією.
це, це, розумієте, я тому вам пропоную, щоб не було нюансів, щоб не займалася наша служба безпеки вашою діяльністю, щоб це було тихо, мирно, займайтеся передвиборною кампанією, будьте там членом комісії, все то вам це ніхто не забороняє, тільки ми повинні з вами розірвати контракт. Ви мене зрозуміли? От в чому сам суть проблеми.
Ясно, що у нас у государстві у нас тільки так, партія регіонів тільки должна працювати. Більше ніхто не має права.
На виборі, на виборі,
Ні, ну це моє личне мнение. Як я вважаю, до, до яку я партію, яку я...
от на виборах прийдете і поставите, за кого ви вважаєте, що за потрібне.
Ну так при чому тут це до того?
В даному випадку, ви мене почули?
Це що, я не маю права навіть працювати ніде?
Можете ви працювати, працюйте у Корнацького, якщо ви його підтримуєте.